У нас розпаковочка, але спочатку покажу, що мені надарили. Вже вчепив до брілка до машини. Русский воєнний корабль. Бачите, да? Оп. Чи як це? Чи отак. О. Дякую велике за подарунок, вже вчепив до машини, вже все є. Тепер дивіться, з подарунків. Зараз буде розпаковка, але ще похвалюся. Вже тиждень лежить цей подарунок. Ми його розіграємо. Наушники до айфона. Оп. Я придумаю щось і ми його розіграємо. Потім ще є ось запакований. Але це пізніше, теж вже тиждень лежить. Пізніше ми розпакуємо, обов'язково похвалимося, що нам подарили. А зараз розпаковочка. Так, дякую велике за подарунки. Так, бо вже тиждень лежать, і я ніяк не можу подякувати за ці подарунки. Якийсь такий шалений тиждень. Так. А це, бачите, все, вже буде з ключами, вже буду пам'ятати. Так, гарна посилка. Маємо мідь, маємо латунь, маємо, мабуть, контакти. Візьмемо листочка, подивимося. Треба завжди дивитися. Василь в маленькій коробці. Бумажка в маленькій коробці. <laughs> Інтересно, є бумажка, а в ній вказана бумажка. Ось я показую, яка красота. Так. Не магніт дев'яносто три, магніт шістдесят п'ять, цепочки тридцять три, латунь. Так, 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 так. Давайте почнемо, знаєте що? От із з цього почнемо, з срібла. Бо ми завжди срібло залишаємо на кінець, а це хочеться аж вже показати. Давай сіретку поставлю боком, вімкнемо. Дивіться, цепочки, ніби як все воно. Угу. Так, цепочки людина написала, що тридцять три грами. Так. Ну, немає. А, ще ось цей кулончик, почекайте. тридцять три і два є. Підтверджую, підтверджую. Тепер магніт не магніт. Це не магніт. Людина написала не магніт дев'яносто три грами. дев'яносто три грами. Дивіться, є рівно дев'яносто три. Рівненько дев'яносто три. Угу, воно. Підозрілих не бачу. Дуже багато стали слати вольфрамових. Трошки в мене воно було проходило, поки я не розбирався. І, ну, і, ну, попадав на гроші по сто грам вольфрамових, але вже трошечки ми так з Сергієм вже ніби чуть-чуть вже поняли службу. Так, це є. Я висипаю сюди. Тепер магніт. Чи може зразу туди в коробку? Давайте зразу в коробку, щоб я десь не зачепив. Дивіться, не магніт, ми зразу в коробочку. Раз. Це буде надійніше. Так.
Тепер магніт. Магніт. Підозрілого нічого не бачу. Людина написала шістдесят п'ять грам. Є шістдесят чотири, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять рівненько, ваги у нас, бачите, сходяться з ним. Ну, хороший. Так. Скільки у нас часу?
Три тридцять сім.
Ага. Так. Ну, ніби все хороше. Я не бачу нічого підозрілого. Магніт. Раз, до магніта. Тепер дивіться, важимо ми е, мідь. Мідь написав три тисячі сімсот. Давайте теж якимось магнітом його зараз оцим. Оп. Так, три тисячі сімсот. три тисячі сімсот сорок по двісті п'ятдесят п'ять, дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні є. І є в нас латунь. Відпаяні контакт. Чи не відпаяні? Деякі відпаяні, а деякі не відпаяні. Ну це латунька. Так, раз. По сто шістдесят. На сорок гривень. Тепер Сірі натисне паузу, ми це все підіб'ємо і все зробимо. Значить, дивіться, доставка, ой, доставка, всього разом чотири тисячі шістсот сімдесят гривень, а доставка сто гривень. Бо я буду тепер говорити, скільки яка посилка була доставка, бо дуже багато цікавлять, вигідно, невигідно. Самі приймаєте рішення. Доставочка сто гривень, чотири тисячі шістсот сімдесят гривень людині йде на картку. Цікавить тема металобрухту? Тоді підписуйся на канал.